Тротуару та стежинок із бруківки виявилось замало. У одному із подвір'їв Рівного невідомі самовільно проклали тротуар просто серед трави. Ба більше, до якості роботи поставились, м'яко кажучи, байдуже. Самі ж місцеві жителі кажуть, було б смішно, якби не було так сумно, адже це обличчя міста і його спаплюжили.
Що пародія, да і все.
Якби це було охайно, то воно гарніше було. Навіть от дивіться, тут стежечка і тут стежечка. Є різниця. Для чого його було тут робити? Краще отам яма, ту, що не доложили, ще трошечки би проложили далі.
Хто доклав зусиль, аби вкласти так званий тротуар, місцеві достеменно не знають. Однак підозрюють, що його зробив підрядник із залишків асфальтобетону, адже тут нещодавно ремонтували прилеглу проїжджу частину.
Тут, коли будували ось цю дорогу, там трохи залишилось асфальту, і ось його ось так положили.
Клали не спеціалісти, не професіонали.
Вона взагалі там не потрібна. Я думаю, що можна було щось придумати набагато краще і якось більш <laughs> розумніше це все зробити.
Однак, зі слів місцевих жителів, ця зелена зона з роками ставала все більш занедбаною, адже її активно витоптували, створюючи власну дорогу, аби скоротити шлях до магазину. Мріяли не про такий тротуар, але нічого поганого в тому, що тепер тут є хоч і така сяка, але пішохідна зона, не бачать.
Аби була рівніша, була б рівніша, але тут же ж таке воно по цьому, по ґрунтовій дорозі. То я думаю, що інакше не могли її зробити. Як зробили, так є. Звідти прямо вже по грязі люди не йдуть, чи там по росі, а йдуть вже прямо з тротуара, йдуть сюди на магазин.
Як з'ясувалося, тротуар на швидкоруч з'явився тут за проханням людей, а зробив його і справді підрядник, який і ремонтував проїжджу частину. Однак у департаменті інфраструктури та благоустрою кажуть, вкладання пішохідної зони не входило у плани.
Дана стежинка в акт не війшла, але, власне, на саме прохання мешканців даної будівлі, вони їм залишковим асфальтом, який в них залишався, для того, щоб його не викидати, оскільки він остигає і вже не буде нести свою функціональну можливість, була заасфальтована дана доріжка.
При влаштуванні асфальтобетонного покриття підрядник не дотримався жодних норм, тож про довговічність тротуару говорити складно.
Навіть технологічне виконання даної роботи є неправильним, тому що під асфальт повинно бути передбачено певні шари інших матеріалів покладені, там чи щебінь, чи відсів, чи щось інше, от, але не точно просто на землю. Тому я думаю, що ще до кінця літа даної доріжки вже як такової не буде, вона просто банально зруйнується. Ну, якщо і буде, то недовгий період часу.
Ця ділянка і залишатиметься у такому вигляді, адже потреби облаштовувати додаткову пішохідну зону у цій локації немає. Як показує цей приклад, не завжди самодіяльність призводить до хороших наслідків. Дарія Солодовник, Олег Шаламай та Денис Коломис, телеканал ITV.